Думаю, всі знають тиранозавра, альбертозавра чи десплатозавра. Вони всі жили в теплих умовах Північної Америки на її центральних та південних частинах. Але чи жили тиранозавриди в холодніших умовах? Якщо так, то хто? Чи обов'язково мати пір'я в таких умовах? Сьогодні ми розберемо найзагадковішого і єдиного тиранозаврида Аляски. Нанукзавр – це тероподовий динозавр, що відноситься до родини тиранозаврид і підродини тиранозаврин. Його ім'я означає «ящір білого ведмедя». Він відомий з шарів ґрунту пізньокрейдового періоду віком сімдесят-шістдесят вісім мільйонів років тому формації Принц Крік на північному сході Аляски. В нього відомий один вид – нанукзавр хоглунді. Голотипний зразок було знайдено у дві тисячі шостому році в районі Норт-Слоуп на півночі Аляски в кар'єрі Кікак-Тегосік. Спочатку його віднесли до роду Горгозавр, а пізніше до роду Альбертозавр, але згодом був визнаний новим родом. Голотип Д М Н H двадцять один чотириста шістдесят один складається з часткового черепа з нижньою щелепою. Нанукзавра вперше описали і назвали Енторі Фіоріло та Рональдом Тикоскі у дві тисячі чотирнадцятому році. Але палеонтолог Закері Рей Перрі в статті дві тисячі двадцять третього року стверджував, що таксон нанукзавр краще буде рахувати номін дубіум, тобто малоймовірним таксоном або таксоном, який не підлягає найменуванню через фрагментарність і нестачу скам'янілих решток. Його ще можна називати просто арктичним тиранозавридом. Але я на даний момент продовжу для зручності його називати нанукзавром. Хоча я згідна з Закері Рей Перрі, тому що в нього реально дуже мало знайдено решток і його класифікувати навіть важко. За оцінками, голотип сягав довжини близько шести метрів, але з моменту відкриття були знайдені нові додаткові матеріали, що відносяться до нанукзавра. Після цього голотип переглянули і прийшли до висновку, що це незріла особа, а дорослий нанукзавр міг сягати довжини до восьми-дев'яти метрів при масі одну цілу дев'ять десятих тонни.
Формація Принс-Крік під час пізньої крейди знаходилася на палеошироті вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів північної широти. В цей час існувало полярне середовище з місяцями безперервного літнього дня та довгими зимовими ночами, що могли тривати до трьох-чотирьох місяців. Регіон являв собою бореальний ліс. Бореальний ліс – це найбільший наземний біом на Землі, ще відомий як тайга. Складається переважно з хвойних дерев. Середня річна температура була близько плюс п'ять-сім градусів по Цельсію, влітку могла сягати від десяти до двадцяти градусів по Цельсію, а взимку найчастіше від плюс двох до мінус чотирьох, рідше до мінус десяти градусів по Цельсію на короткі періоди. Зазвичай більша частина року була помірно тепла, але на зиму міг випадати сніг і утворюватися лід. В цій формації відомі такі тварини, як дромеозавр, неточно визначений вид, можливо, альбертенсіс, невизначений орнітомімозавр, заурнітолест, неточно визначений вид, можливо, лангстоні, невизначений троодонтит, аляскацефал, пахірінозавр пероторум, невизначений тесцелозаврин, невизначений лептоцератопсид, едмонтозавр, неточно визначений вид, можливо, регаліс, невизначений ламбеозаврин, невизначений орнітопод. Ще в формації жили різні неточно визначені ссавці, хрящові й променепері риби. Нанукзавр, ймовірно, полював на едмонтозаврів та пахірінозаврів, які були найпоширенішими серед травоїдних динозаврів. Спосіб полювання, як і в інших тиранозаврид – кусання за хвостобедрені м'язи, пошкодження сухожилля, нервових закінчень, м'язів тощо, для уповільнення та повалення здобичі, або кусали в шию та тіло. Це все, що відомо про нанукзавра і його середовище, а зараз хотілося б поділитись деякими своїми гіпотезами щодо цього динозавра. Насамперед хочу сказати, що в нього не було густого оперення, як багато хто думає, принаймні в дорослих. Одним з найважливіших фактів – це його маса. Раніше оцінювали в п'ять-шість метрів при масі п'ятсот-шістсот кілограмів, але пізніші знахідки скам'янілостей показали, що нанукзавр міг мати довжину до восьми-дев'яти метрів і важити до однієї цілої дев'яти десятих тонни. Тому потреба в густому пір'ї зникає, але для утримання тепла могло бути рідке, просте протопір'я. Воно не вкривало цілого динозавра, було навіть видно шкіру тіла, але цього хватало для зігрівання. Це називалось гігантотермією, коли температури тварини в цілому хватає для збереження тепла.
Тепер поговоримо про гніздування. Скоріш за все, нанукзаври починали гніздитись у квітні, коли ставало тепліше, близько сімдесяти градусів, але цього недостатньо для вилуплення яєць, тому гніздо могло складатись з перегниваючих рослин, які виділяють додаткове тепло. Це додає близько плюс десять-двадцять градусів тепла. Але через ненадійність такого способу зігрівання, різкі похолодання або вивітрювання тепла, потрібно мати додатковий спосіб зігрівання кладки. Сучасних птахів це насидницька пляма, ділянка шкіри на животі або грудях, яка перед сезоном розмноження втрачає пір'я, стає набряклою і сильно кровопостачається. Птах притискає цю ділянку до яєць для максимального обігрівання. А у тиранозавридів це могла бути ділянка з пухоподібного пір'я в паховій нижній тазовій області між ногами для прямої передачі тепла до яєць. А після вирощування потомства могла зникати. Це можливо, оскільки у непташиних динозаврів на кшталт овіраптора була насидницька поведінка, при якій динозавр насиджує кладку з яйцями до повного їхнього вилуплення. Така ж поведінка є й у сучасних динозаврів, птахів. Вилуплявся молодняк приблизно через три-шість місяців. Кладка складалась з десяти-двадцяти яєць. Дитинчата вилуплялися розміром трохи більше за звичайне курча і, скоріш за все, з поганою самостійною терморегуляцією, тому могли мати густіше пір'я і грітись дорослими в гнізді. Молодь залишалась батьками лише кілька місяців, тому за такий короткий час швидко збільшувалась в розмірах. Багато дитинчат не переживали й двох місяців. Після першої зимівлі з батьками їхні розміри сягали до півтора-двох метрів довжину з масою тридцять-шістдесят кілограмів. Молодь полювала на невеликих динозаврів і ссавців, при тому була сильна конкуренція з іншими хижаками, як дромеозавр і заурнітолест. Підлітковий вік наставав у віці від шести-восьми років. В цей період починався так званий стрибок росту, коли тварина починає різко набирати масу, довжина могла сягати близько чотирьох метрів при масі в п'ятсот кілограмів. Оперення на літо тепер починає зменшуватись і збільшуватись лише на зиму. Ще в цей період вони могли починати полювати незвичайним способом, збиратись в тимчасові групи з трьох-чотирьох особин і нападати на більшу здобич, при тому витрачаючи менше енергії. Але ці групи були факультативними, а не високоорганізованими, як вовків. Кожен робив все задля своєї вигоди, а коли наставав час трапези, піднімалась конкуренція і міг з'являтись канібалізм. Старші й сильніші відганяли молодих і самі ще бились між собою за найкращі шматки м'яса і тельбухи. Тельбухи – це внутрішні органи, такі як серце, шлунок, кишечник та інші в черевній порожнині.
Не дивлячись на ризики травм і смерті, це піднімало шанси для виживання молодшим особинам і давало досвід під час полювання на більшу здобич. Шанси дістати травму або загинути від родичів менші, ніж від великої здобичі чи голоду. У віці чотирнадцяти-шістнадцяти років, при довжині шість-сім метрів із масою близько однієї тонни, нанукзавр ставав статевозрілою особою, втрачаючи значну кількість оперення. В цей період самці стають агресивнішими на своїй території та починають шукати самку. При створенні пари без інших самців, з якими, ймовірно, приходилось битись, нанукзавр міг утворити сезонні моногамні відносини з самкою. Суть сезонної моногамії – поведінка, при якій пара, самець і самка, формує міцний парний зв'язок і співпрацює виключно один з одним протягом одного сезону розмноження. Від спарювання до висиджування яєць і виховання дитинчат, поки молодь не стане відносно самостійною. Переваги для нанукзавра. В суворому середовищі формації Принц Крік така стратегія має вирішальне значення для виживання. Перше – подвійна турбота. Обидва батьки могли по черзі полювати, захищати гніздо від інших хижаків, включаючи інших нанукзаврів, та забезпечувати теплом яйця під час довгого періоду інкубації. Друге – захист дитинчат. Після вилуплення спільні зусилля батьків значно підвищували шанси дитинчат пережити першу найскладнішу зиму. Третє – енергоефективність. Співпраця дозволяла більш ефективно використовувати обмежені ресурси регіону. Після того, як дитинчата підростали і ставали самостійними, можливо після першої зими, парний зв'язок розривався, і наступного сезону формувалися нові пари. Повністю дорослим вважався б нанукзавр віком вісімнадцять-двадцять років. Його кістки ставали повністю сформованими, маса сягала максимальної відмітки майже в дві тонни. Оперення майже повністю зникало, залишались лише рідкі покриви, більше на спині, хвості і шиї. Життя нанукзавра – це важкий шлях від крихітки розміром з курча до дорослої особини, жорстокі відношення з родичами і важкий клімат, але нічого з цього йому не заважало. Він був пристосований до таких умов, цього середовища. Щоправда, на даний момент про його життя ми мало що можемо сказати. Мої гіпотези – це лише припущення, зроблені на основі сучасних тварин, близьких родичів і кліматів, в якому він жив. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступної зустрічі!
This prize is not only for her.